Перемога у Першій світовій війні, здавалося б, це тріумф, але для Франції вона коштувала так дорого, що ледь не знищила переможця. Наступні два десятиліття – це просто шалений вир, гостра політична боротьба, економічні потрясіння, сміливі соціальні експерименти. Тож давайте поглянемо, як Франція пройшла цей неймовірно складний шлях від переможця у одній війні до порогу нової, ще страшнішої катастрофи. один мільйон триста п'ятнадцять тисяч. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж не якась абстрактна статистика. Це реальні людські життя. Це ціна, яку Франція заплатила за перемогу. Ціле покоління чоловіків, яких нація просто втратила. А це, на хвилиночку, понад одинадцять відсотків усього працездатного населення. І ця демографічна рана, ця прірва, багато в чому визначила все, що трапилося з країною потім.
Але втрати були не лише людські. Матеріальна ціна перемоги була просто астрономічною. Погляньте на ці цифри, це ж справжнє спустошення. Десять найбільш промислових регіонів країни в руїнах. Чверть національного багатства втрачено. Тому головним питанням для повоєнної Франції було не те, як святкувати перемогу, а як, власне, вижити і відбудуватися буквально з попелу.
Знаєте, політичне життя Франції у двадцятих роках – це такий собі шалений маятник. Він без зупинки хитався то вправо, то вліво і знову назад. І ці хитання ідеально показували, наскільки глибоко розколотим було суспільство і як відчайдушно воно намагалося знайти хоч якусь стабільність. І от перший рух цього маятника. Одразу після війни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому різко вправо. На виборах перемагає правоцентристська коаліція «Національний блок». Їхнє гасло, звісно, звучало дуже привабливо: єднання, праця, солідарність. Вони обіцяли стабільність і, що важливо, дуже жорстку позицію щодо переможеної Німеччини.
А прірва між цими двома таборами була, ну, просто величезною. З одного боку, праві, національний блок, їхня ідея – жорстка економія, тиск на Німеччину, вимагання репарацій за будь-яку ціну. Це, до речі, і призвело до окупації німецького Руру. А з іншого боку, картель лівих, який переміг у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, і в них, ну, все навпаки – діалог з Німеччиною, амністія і навіть, уявіть собі, визнання Радянського Союзу. Це були два абсолютно різні світи.
Але, як то кажуть, недовго музика грала. Експеримент лівих виявився дуже коротким. Економічні проблеми, колоніальні війни в Марокко і Сирії, і уряд Ерйо падає вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. І що робить наш маятник? Правильно, летить назад, знову вправо. До влади повертаються правоцентристи.
І тут на сцену виходить ключова фігура – Раймонд Пуанкаре. Його політика – це суцільний парадокс. Здавалося б, як це можливо – підвищувати податки, скорочувати держслужбовців і водночас вперше в історії країни запроваджувати допомогу по безробіттю, пенсії та програми доступного житла? А от Пуанкаре зміг. І, треба визнати, йому вдалося стабілізувати фінанси і на деякий час принести країні таку бажану стабільність.
Але ця стабільність була, на жаль, крихкою, як скло. На початку тридцятих років у двері Франції постукала, ні, вона просто увірвалася, світова економічна криза, Велика депресія. І вона вщент зруйнувала всі попередні здобутки і штовхнула суспільство до краю, до радикалізації.
І все почало котитися з гори дуже швидко. Дивіться самі. тисяча дев'ятсот тридцятий. Криза тільки-тільки починається. Вже у тридцять другому промисловість падає нижче до воєнного рівня. А потім, шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, цей день став переломним. Вулиці Парижа перетворились на справжнє поле бою через масові заворушення ультраправих. сімнадцять загиблих. Для демократичної Франції це був справжній шок.
І цей шок, ця пряма загроза з боку ультраправих змусила їхніх опонентів зробити те, що ще вчора здавалося абсолютно неможливим. Вони об'єдналися. Соціалісти, комуністи, радикали – всі разом. Так народилася широка коаліція, яка увійшла в історію як Народний фронт.
І коли у тисяча дев'ятсот тридцять шостому уряд Народного фронту на чолі з Леоном Блюмом прийшов до влади, почалося щось неймовірне. Тільки вдумайтеся, за одне літо вони ухвалили сто тридцять три закони. Це просто законодавчий шторм. І які закони? сорокагодинний робочий тиждень, перші в історії оплачувані відпустки, право на колективні договори. Це були речі, які сьогодні здаються нам звичними, а тоді це була справжня соціальна революція.
Навіть за океаном за цим уважно стежили. І президент США Франклін Рузвельт тоді поставив дуже влучне запитання. Блюм зробив усе це, але чи не було це занадто пізно? І це, знаєте, прямо в яблучко. Блюм намагався за кілька місяців надолужити те, що не робилося десятиліттями. Але чи був у нього на це час?
Відповідь, на жаль, ні. Часу не вистачило. Економічна ситуація продовжувала погіршуватись, а всередині самої коаліції почалися серйозні суперечки. Зрештою, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Блюм оголосив про перерву в реформах, і це був, по суті, кінець. Уряд пішов у відставку, експеримент Народного фронту завершився.
Із розпадом Народного фронту фокус французької політики змінився кардинально. Всі ці внутрішні проблеми, соціальні реформи – все це раптом відійшло на другий план, тому що на горизонті з'явилася нова, набагато страшніша загроза, яка невблаганно насувалася зі Сходу.
І ось у квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до влади приходить Едуард Даладьє. Його уряд вже мав зовсім іншу назву і, головне, зовсім іншу мету. Він так і називався – Уряд національної оборони. Тут вже було не до соціальних реформ, тут треба було готуватися до війни.
І інструмент, який Даладьє для цього обрав, називався дирижизм. Якщо просто, це коли держава бере економіку в залізний кулак. І це, звісно, означало повний розворот на сто вісімдесят градусів. Про сорокагодинний робочий тиждень забули, податки знову поповзли вгору, всі гроші, всі ресурси нації на одну єдину мету – переозброєння.
І знаєте, це спрацювало, принаймні з економічної точки зору. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року промисловість Франції нарешті відновилася і вийшла на докризовий рівень. Але є одне величезне але. Економіку підняли, а от суспільство так і залишилося глибоко розколотими. Роки політичних баталій залишили глибочезні шрами. І от Франція входила у Другу світову війну економічно сильнішою, але політично та морально абсолютно роз'єднаною.
І от тут виникає те саме головне питання. Два десятиліття країну розривали внутрішні конфлікти. І от, чи могла така нація, втомлена, роз'єднана, що ледь-ледь оговталась від однієї катастрофи, протистояти новій, ще жахливішій бурі? Історія, на жаль, дала відповідь на це питання. І дала її трагічно швидко.